Чи ти коли-небудь запитував себе, чому євреї, навіть починаючи з нуля, так часто досягають небачених висот у грошах і бізнесі? Чому, де б вони не жили, чи то Нью-Йорк, чи то маленьке містечко в Україні, вони знову і знову піднімаються, створюючи капітали, які здаються недосяжними для інших? Сьогодні я відкрию тобі таємницю, яку єврейський народ носить у собі вже тисячі років. І якщо ти слухатимеш уважно, копіюватимеш їхні принципи, ти сам можеш змінити свою фінансову долю. Це не магія, не лотерея, не випадковість. Це система мислення, яка робить їх багатими, навіть коли всі інші бідніють. Подумай, скільки разів ти бачив людей, які тяжко працюють, але залишаються з порожніми кишенями? А тепер пригадай історії про єврейських підприємців, що піднімалися з руїн після воєн, криз і переслідувань, і все одно ставали заможними. Як це можливо? Відповідь проста. Вони мають код багатства. Це набір правил, які передаються з покоління в покоління. І сьогодні ти дізнаєшся, як цей код може стати твоїм. Але перш ніж я відкрию тобі перший секрет, я хочу, щоб ти зробив одну річ. Напиши в коментарях фразу «Я відкриваю свій код багатства сьогодні». Чому це важливо? Бо слова мають силу. Коли ти їх вимовляєш чи пишеш, ти запускаєш процес у своїй свідомості. Готовий. Тоді слухай уважно. Єврейське багатство починається з мислення. Вони не ставляться до грошей як до чогось випадкового. Для них гроші – це інструмент, а не мета. І перший секрет звучить так. Гроші служать тобі, якщо ти вмієш керувати ними. Уяви собі двох людей. Перший отримує зарплату і одразу витрачає все на речі, які йому навіть не потрібні. Другий, навіть якщо має копійки, завжди відкладає частину, примножує, шукає, куди вкласти. Хто з них буде багатим через десять років? Відповідь очевидна. Саме так мислять євреї. Вони з дитинства вчать своїх дітей. Не працюй просто за гроші, змусь гроші працювати на тебе. Ось чому серед них так багато фінансистів, банкірів, підприємців. Вони розуміють головне правило. Гроші – це енергія, яку треба примножувати, а не витрачати бездумно. Але є ще глибший рівень. У Талмуді, у стародавніх єврейських книгах є мудрість. Той, хто шукає знання, знайде й багатство. Той, хто шукає лише багатство, втратить і його. Зрозумій це.
Вони ставлять мудрість вище за гроші, і саме тому гроші приходять до них. І тут твоя перша задача. Запитай себе, чи ти просто ганяєшся за грошима, чи ти вчишся керувати ними, вчишся мислити як багатий. Бо якщо ти не змінюєш мислення, ти завжди залишишся там, де зараз. Подивись, наприклад, Соломона. Це був цар, якого називають наймудрішим і найзаможнішим у світі. Він не просив у Бога золота чи армій, він просив мудрості. І що він отримав? І мудрість, і багатство. Бо коли в тебе є знання, гроші самі знаходять шлях до твоїх рук. Тому другий секрет єврейського багатства – спочатку знання, потім гроші. Це означає – навчайся щодня. Книга, урок, порада від мудрого наставника – усе це формує твоє фінансове мислення. Ти, можливо, думаєш, але я не маю грошей навіть на книги. І це помилка, яка тримає більшість у бідності. У часи, коли євреїв виганяли, коли в них відбирали майно, що залишалося? Їхня мудрість, їхні знання. І саме вони допомагали їм знову підніматися. Якщо ти зараз у боргах чи бідності, знай, вихід є. І він починається з мислення. Вчися так, ніби твоє життя залежить від цього, бо це і є правда. Третій секрет – не працюй один, створюй мережу. Євреї ніколи не залишають своїх. Вони створюють громади, підтримують одне одного, передають можливості. Якщо в когось є бізнес, інші стають першими клієнтами. Якщо хтось знайшов нову ідею, він ділиться. А тепер поглянь на себе. Чи є в тебе коло людей, які тягнуть тебе вгору? Чи навпаки ті, хто постійно скаржаться, п'ють, заздрять? Пам'ятай, твоє оточення – це дзеркало твого майбутнього. Уяви, що ти сідаєш за стіл з п'ятьма мільйонерами. Через кілька років ти сам станеш шостим і навпаки. Якщо твоє коло – це вічні боржники, то й ти залишишся таким самим. Тому напиши зараз у коментарях «Я створюю коло багатих людей». Це твій перший крок, щоб змінити енергію навколо себе. Четвертий секрет. Честь і вдячність приносять процвітання. Євреї ніколи не забувають подякувати. Вони починають день з молитви вдячності. І навіть у бізнесі вони шанують угоди, виконують слово. Це створює довіру. А довіра – це валюта, дорожча за золото. Тепер уяви, ти ведеш бізнес. Чи захочуть люди працювати з тобою вдруге, якщо Ти їх обдуриш? Ніколи. Але якщо ти чесний, навіть у дрібницях, люди принесуть тобі ще більше можливостей. Ось чому євреї багаті. Бо вони розуміють, справжній капітал – це не гроші, а довіра, а з довіри народжується імперія. І тут твоя наступна дія. Згадай трьох людей, яким ти вдячний сьогодні, і подякуй їм навіть простим повідомленням, бо вдячність відкриває двері для нових грошей. П'ятий секрет, який рідко озвучують. Гроші люблять швидкість, але вимагають дисципліни. Євреї вміють ухопити можливість миттєво. Вони не чекають, поки хтось інший вирішить. Якщо бачать шанс, діють, але водночас вони дисципліновані. Це не хаотичні витрати, а точні кроки. Уяви собі людину, якій пропонують інвестувати в нову ідею. Вона думає тижнями, радиться з усіма, втрачає час, а інший, навчений мислити швидко, ухвалює рішення і заробляє. Євреї саме так. Дія миттєва, але прорахована. А тепер чесно, скільки можливостей ти вже втратив через страх чи затягування? Скільки разів казав собі «я почну завтра», і завтра ніколи не настало. Ось чому ти застряг там, де є. Запам'ятай, багатство не любить чекати. Якщо шанс з'явився, ухопи його. І щоб закріпити це правило, напиши в коментарях «Я дію швидко й дисципліновано». Шостий секрет. Передавай знання далі. Євреї ніколи не тримають мудрість тільки для себе. Вони навчають дітей фінансової грамотності змалечку. Для них нормально говорити про гроші за столом. Уяви собі українську сім'ю. Чи часто ти чув за обідом розмови про інвестиції, заощадження, бізнес? Ні. А саме це й відрізняє багатих від бідних. Якщо ти маєш дітей, почни сьогодні. Навчи їх, що гроші – це не зло, а ресурс. Покажи їм, як відкладати, як рахувати, як думати. Бо найбільша помилка – залишити дітей без цього знання. І навіть якщо в тебе ще немає дітей, пам'ятай, твоє коло також вчиться від тебе. Друзі, знайомі, колеги, вони копіюють твоє ставлення до грошей. Будь прикладом, сьомий секрет – роби з грошей слугу, а не господаря. Євреї ніколи не поклоняються грошам. Вони не живуть заради них. Гроші для них – лише інструмент для досягнення більшого – свободи, знань, впливу. Саме тому вони не втрачають голову, коли багатіють. Подумай, скільки людей ти бачив, які розбагатіли швидко, але втратили все, бо вони стали рабами грошей. Вони дозволили грошам керувати своїм життям. Євреї роблять навпаки. Вони використовують гроші, щоб керувати долею.
Тут важливо згадати, коли євреї будували свої громади після війни, вони ніколи не витрачали останні ресурси на розваги, вони вкладали в освіту, у бізнес, у дітей, і завдяки цьому піднімалися знову і знову. Восьмий секрет – поєднуй віру і дію. Єврейське багатство завжди стоїть на двох ногах – віра і праця. Вони вірять, що благословення приходить від Бога, але водночас розуміють, Бог допомагає тим, хто сам рухається. Можеш молитися скільки завгодно, але якщо ти не працюєш, не навчаєшся, не дієш, нічого не зміниться. Віра без дії – мрія, дія без віри – механіка. Але коли ти поєднуєш їх, виникає сила, яка зрушує гори. І щоб активувати цю силу, напиши в коментарях: «Я поєдную віру й дію для свого багатства». Це стане твоїм внутрішнім кодом. Дев'ятий секрет. Вчись бачити можливості там, де інші бачать проблеми. Євреї мають дивовижну здатність перетворювати кризи на золото. Коли всі бачать кінець, вони бачать початок. Коли ринок падає, вони шукають, у що можна вкласти. Пригадай кризу дві тисячі восьмого року. Мільйони людей втратили гроші. Але саме тоді єврейські інвестори скупили компанії за копійки, які сьогодні коштують мільярди. Вони знають, найбільші статки створюються саме в часи хаосу. А тепер подивися на своє життя. Ти бачиш тільки проблеми, чи можеш побачити можливість навіть у боргах, у поразках? Бо саме там твоє майбутнє багатство. Десятий секрет. Будь готовим до втрат, але не здавайся. Євреї пройшли через вигнання, Голокост, конфіскацію майна. І все ж вони знову відроджувалися. Бо вони знають, втрати – це не кінець, це урок. А тепер я запитаю тебе, чи готовий ти програвати і підніматися знову? Чи готовий ти терпіти тимчасові поразки, щоб зрештою виграти велику гру? Якщо так, ти вже думаєш, як багатий. Одинадцятий секрет – роби гроші універсальними. Євреї ніколи не тримають капітал в одному місці. Вони інвестують у різні сфери – нерухомість, бізнеси, золото, інтелектуальні права. Це захищає їх від будь-якої бурі. А тепер поглянь на себе. Чи не тримаєш ти всі гроші в одному банку, на одній картці? Якщо завтра станеться криза, усе зникне. Ти маєш диверсифікувати. Це не порада, це закон. Дванадцятий секрет. Пам'ятай про наступні покоління. Єврейське багатство ніколи не будується лише на сьогодні. Вони мислять століттями. Коли вони створюють бізнес, вони думають, що залишиться дітям, а онукам. І саме тому їхні сім'ї процвітають. А тепер спитай себе, ти працюєш тільки заради власних рахунків? Чи ти вже сьогодні будуєш капітал, який переживе тебе? Бо справжнє багатство – це коли твої діти починають там, де ти закінчив, а не з нуля. Тринадцятий секрет. Не відкладай на потім. Євреї не чекають ідеального моменту. Вони починають із того, що мають. Навіть якщо це маленькі кроки, вони рухаються. Бо час – найцінніший актив. Скільки років ти вже мрієш розпочати свій бізнес, інвестувати, змінити життя? І скільки разів казав «пізніше»? Зрозумій, пізніше. Це ніколи. Почни зараз чотирнадцятий секрет. Завжди залишай запас. Євреї ніколи не витрачають останнє. Вони завжди мають резерв на чорний день, на нову можливість, на несподівану кризу. Це робить їх стійкими. Уяви, двоє людей. Один витрачає все і живе від зарплати до зарплати. Другий відкладає хоча б десять відсотків. Хто виживе під час кризи, очевидно. І саме цей принцип може врятувати тебе завтра. П'ятнадцятий секрет. Шукай мудрих наставників. У євреїв завжди є рабини, вчителі, старші, які передають досвід. Вони ніколи не соромляться питати, бо розуміють, одна порада від мудрої людини може зекономити роки помилок. А тепер скажи чесно, чи є в тебе наставник? Чи ти сам намагаєшся пробити стіну головою? Бо без порад, без досвіду інших ти втрачаєш час і гроші. Шукай наставників, і тоді твоє зростання буде швидким. І нарешті шістнадцятий секрет. Твої слова формують твою реальність. Євреї розуміють силу мови. Вони вимовляють благословення на початку дня. Вони говорять про майбутнє, ніби воно вже настало. Вони стверджують «я благословенний». І так і стається. А що говориш ти? Я бідний. У мене нічого не виходить. Грошей немає. Якщо так, ти сам програмуєш себе на бідність. Зміни слова і зміниться життя. Напиши зараз у коментарях «Я багатий у думках і словах». Це стане твоїм новим кодом. Тепер у тебе є карта з шістнадцяти єврейських секретів багатства. Вони перевірені століттями, вони працюють завжди і всюди.
Але є одна умова – вони працюють тільки для тих, хто діє. Якщо ти справді готовий, почни сьогодні. Візьми хоча б один секрет і застосуй його, бо навіть маленький крок запускає великий шлях. І пам'ятай, ті, хто знає ці правила, мають перевагу над дев'яносто дев'ять відсотків людей. Тепер і ти серед них, але це лише початок. У наступному відео я відкрию тобі ще глибший рівень, практичний план, як застосувати цей код у найближчі сто вісімдесят днів і побачити перші результати. Тому не зупиняйся. Перейди до наступного відео прямо зараз і продовжуй цю подорож до свого справжнього багатства.